Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Kia Sorento дві тисячі чотирнадцятого року, два і чотири у нас бензиновий двигун. Е, в гарному стані по кузові, є парктроніки, є фаркоп ззаді, е, стоять оригінальні титани, мішеліни, хороша резина також у нас присутня, є рейлінги. Е, по салоні текстильні сідушки бежевого кольору, до речі, дуже гарному стані. Є склопідйомники спереду, ззаду, ось такі вставочки під дерево у нас є, є блокування у нас приводу, датчики світла, датчики дощу теж присутні, мультикермо, круїз, е, підігрів сидінь передніх, клімат-контроль двохзонний, ось така штатна мультимедіа. Салончик в дуже гарному стані, чистенький, охайний, без ніяких зауважень. Е, Технічно автомобіль теж повністю обслужений, завжди всі масла, фільтра мінялись вчасно, ходовка в хорошому стані. Е, По моторі, коробці зауважень немає. Технічно дуже класний стан. Теж у нас стоїть дуже хороша оптика. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто. Також запрошую вас переглянути наш сайт Autopark точка ua. У нас там кожного дня появляються дуже класні варіанти по дуже хорошим цінам.